Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні я до вашої уваги хочу запропонувати суп з фрикадельками. Ось в мене є такий засіб, яким робити фрикадельки. Зараз я все це вам досконало покажу, як я це роблю. Ось тут в мене вариться вже картопля в супчик. Розігріта в мене сковорідка, кидаю спочатку цибульку на засмажку. Підсмажилася цибулька до золотистого кольору. Додаю тепер моркву. Я її порізала так міленько. Картопля зварилася, додаю ось таку міленьку вермишельку. У мене є фарш тут всього-навсього 300 грамів. У мене кастрюлька невелика, я буду робити з цієї кількості фаршу. До нього додаю дуже міленько порізана цибулька. Потім додаю трішки меленого перцю і сіль. Добре це все перемішую. Ось так набираю, лопаткою розправляю їх. Ось так треба розправити рівномірно. І потім ось так. І кидаю.
Ось такі вони виходять, маленькі, такі цікаві. Ось такі фрикадельки виходять. Додаю засмажку. Так, додаю сіль, 2 листочка лаврових і трішки сушеного кропу. І нехай прокипить. Поки не зваряться фрикадельки, нехай покипить хвилин 10.
Ось такий в мене вийшов супчик з таким цікавим приспособленням для фрикадельок. Сподобалось мені, буду робити й далі.
А вам всім бажаю гарного дня. До нових зустрічей!